Полін, ну що, ти готова до сьогоднішнього тест-драйву машинки?
Так, я з радістю.
Я, до речі, тобі обіцяю 100% сенсацію, тому що сьогодні ми спробуємо спростувати стереотип, що доглядати за модним гардеробом вдома неможливо.
Так.
Але сьогодні за допомогою пральної машинки W1 від Miele я тобі доведу, що догляд за модним гардеробом можливий і вдома. Показуй речі, які ти сьогодні принесла.
Сьогодні я принесла мої улюблені плаття, сукні українських дизайнерів.
Так, я вже дізналася.
Для мене це речі дуже важливі, і я сподіваюся, що в пральній машинці Miele це все буде виглядати набагато краще після прання. Давай, сонечко.
Тобто ми завантажимо нашу білизну у пральний барабан.
Так.
Так, кладемо. До речі, хотіла зауважити ще один такий досить важливий момент. Машинка сама автоматично визначає вагу білизни, яку ми завантажили в барабан, і відповідно дозує кількість прального засобу та води, яка буде використовуватись під час прання. Це дуже зручно, це круто.
Це надзвичайно зручно, правда.
Так, так. Полін, ну що, а зараз ми з тобою беремо власне програму для прання, натискаючи сюди, вибираємо програму, делікатне прання, натискаємо старт і, власне, готово.
Так.
А поки вона буде займатися нашою білизною, я пропоную тобі випити каву із смачним десертом. Полін, ну наразі ми продовжимо нашу бесіду, нашу каву. Скажи, будь ласка, от для тебе от принцип формування твого гардеробу власного, яким саме чином ти поповнюєш свій гардероб?
І я за цілий рік не купила жодної речі нової.
Поліна, я навіть не можу уявити, яким чином це можливо, але я тобі вірю.
Це можливо, тому що насправді в нас, у кожного, навіть якщо ми думаємо, що нам нема чого носити, насправді, якщо інтелектуально з розумом підійти до власного гардеробу, то можна зрозуміти, що там вистачить мінімум ще на роки 4-5, щоб нічого не придбати. І приходити до того, щоб навчитися не просто модно вдягатися, а навчитися вдягатися так, щоб речі можна було міксувати, щоб їх можна було трохи змінити чи додати аксесуари і вже виглядати інакше, але завжди актуально, стильно і модно.
Полін, я наразі хочу задати ще одне питання про твій новий проект щодо того, чи варто наважуватись на нові проекти, на нові стартапи у таких складних реаліях.
Звичайно, нам на якомусь етапі життєвому, в якомусь віці стає страшно починати, тому що це завжди вихід із зони комфорту. Але насправді це, як би не було гарно вам сьогодні, будьте готові рухатися вперед і обов'язково мріяти.
Ну що, чудовий слоган від Поліни Нені. Отже, обираємо мету, а потім над нею працюємо. Пам'ятаємо цей рецепт.
Так.
Полін, ну що, давай подивимося, як тут наші речі.
Так, я із задоволенням дуже заінтригована, що з моїми сукнями.
Так, тримай, перевіряй.
Так, я вже бачу, що з цією все абсолютно добре, вона не змінила кольору.
Ну, власне, і з цією теж.
Виглядає практично як нова, але мокра ще.
Ну, зараз ми з цим теж впораємось. До речі, ти звернула увагу, що під час нашої бесіди ми не чули, як працює машинка.
Так, абсолютно.
Це тому, що в неї чудова шумоізоляція, яка особливо актуальна для квартир, якщо машинка працює у квартирі, і для прання у нічний час.
Так, це чудово. Я думаю, що коли немає зайвого шуму, тому що я можу спати тільки коли в квартирі абсолютно тиша.
Я, звісно, не можу тебе відпустити додому із мокрими речами, тож ми зараз будемо їх з тобою сушити.
Да.
Ми кладемо їх у спеціальний сушильний апарат, зачиняємо дверцята і теж зараз будемо брати програму і можемо бути впевнені, що все буде гаразд, адже машинка сама визначає вологість речей, таким чином контролює, аби речі були належним чином висушені.
Так, ще висушу.
Поліна, ще хочу сказати про один важливий момент. Якщо раптом на речах залишилась або вовна, або шерсть тварин, або волосся, за допомогою спеціального фільтра воно акумулюється всередині машинки, і тож він не буде винесений у квартиру.
І його не буде на речах.
Да, відповідно так. Тобто все бездоганно, ідеально чисте. Ну що, обираємо програму.
Так.
Наприклад, ось така. Стартуємо, і вона починає працювати. Поліна, ну ти сьогодні принесла ще дитячі речі, тож давай подивимось, що з ними.
Так, для мене це найголовніша проблема, тому що в мене троє дітей, хто знає, і постійно я перу саме дитячі речі. Це сукня моєї доньки, а це футболки моїх хлопців.
Так. Найменшої. Угу.
На цій футболці ми бачимо пляму від соку, а тут у нас какао.
Чудово, так. Какао, мабуть.
І це постійно після кожного прийому їжі в мене виходить гора отака кольорових дитячих речей.
Таких от речей. Ага. Добре.
І тому, якщо ви маєте якісь прекрасні функції, які за 20 хвилин зроблять речі моїх дітей як нові,
Я маю тут для тебе дещо маю.
так,
У програмі «Бавовна» ми обираємо спеціальні опції, які нам дозволяють прати не тільки, власне, самі речі, а й ще додатково попрацювати із плямами. Зокрема, ти казала, що плями у нас від соку фруктового і какао.
і какао, так,
Тобто, дивись, значить, ми можемо брати типи плям, тож ми обираємо програму плями і обираємо тип плям. Так, їх тут, як бачиш, дуже багато від какао. І, зокрема, другий тип плям – це у нас фруктовий сік.
сік.
Так, ось. Підтверджуємо, натискаємо ОК, ОК. І, власне, нажимаємо старт, і воно починає працювати.
Так, а що це в нас знизу ще відкрито?
А, до речі, це наш пральний засіб, який називається Ultra Face Sensitive. І я можу зауважити, що це супер штука, тому що, по-перше, вона завдяки спеціальним ензимам гарно працює з нашими плямами. По-друге, вона містить речовини, які зберігають колір тканини, і вона не містить ні фосфатів, ні боратів, ні формальдегідів. Оці складні назви хімічні, вони отут всі позначені.
Це надзвичайно важливо, і щоб ці засоби не викликали алергії і подразнень у дітей.
Так, отже, ми зачиняємо його таким чином. І, власне, починаємо прання. Поки завантажили прати дитячі речі, я хотіла буквально декілька слів, які для себе є принципові речі у догляді за дитячим гардеробом.
Як мама трьох дітей, відповідальна мама, звичайно, я все контролюю. Особливо важливо для мене, з чим я перу речі, це завжди засоби з приміткою sensitive, тобто це обов'язково те, що дозволено дітям. І так само я перу свої речі теж, щоб вже не плутатися.
Зараз час, власне, перевіряти результат. Ти готова?
Так, я готова і дуже заінтригована, чи відпралися футболки моїх хлопців, тому що на них були складні плями. І давай подивимось результат.
Звісно, ми зараз все перевіримо. Я тобі гарантувала сьогодні сенсацію. Зараз ти на власні очі побачиш, як впоралася наша пральна машинка із завданням.
Так.
А, до речі, можу зауважити, що результат варто перевіряти саме на сухих речах, тому що там видно, що до чого і як. Тож відкриваємо.
Так.
Достаємо наші речі, футболки, на яких були плями.
Футболки.
Тримай, дивись, перевіряй.
Так. Так, і я бачу, що ця ідеальна і інша так само. Тут у нас були плями від соку і какао, і ми можемо побачити результат, що все абсолютно чисто і ідеально.
І какао. Поліна, а я тобі зі свого боку дякую за цей тест-драйв нової машинки від Miele W1, адже ми зрозуміли, що догляд за модним гардеробом тепер можливий і вдома.